Від позафракційних Олег Ляшко, будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні народні депутати України! Колега Горіна виходить, виступає, питає, чого Крим втратили, чого в Харкові якісь там сепаратисти, звідки в моєму рідному Харкові взяли сепаратисти. Я вам розкажу звідки: з Бєлгорода і з Курська, які заїжджають з російськими прапорами. Чого в Криму російські окупанти? Та тому що ваш Янукович звернувся з вимогою до Путіна ввести війська. От чого окупанти в Україні. Та тому що ваша Партія регіонів, за повідомленням мера Херсона, сьогодні в Херсонській області ініціює референдум по прообразу Криму. Тому я вимагаю вкотре заборони Партії регіонів і Комуністичної партії як злочинних організацій, які сьогодні працюють на окупантів, як фашисти під час війни були посібниками Гітлера, так сьогодні комуністи і регіонали – посібники російських окупантів. І тому не виходьте сюди і не розказуйте, як ви любите країну. Припиніть підтримувати ворога, припиніть підтримувати окупантів, припиніть блокувати українські війська, припиніть фінансувати сепаратистські акції. І в Україні буде порядок, і в Україні буде спокій. Шановні громадяни України, шановний Олександре Валентиновичу, мої чіткі пропозиції, які я даю з метою зупинення військової агресії Росії. Я пропоную невідкладно розірвати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Візовий режим вже запровадили, правильно зробили, але треба було раніше це робити. Я вимагаю денонсувати Харківські угоди про продовження перебування Чорноморського флоту в Криму від 2010 року і угоду про перебування самого флоту в Криму від 1997 року. Я пропоную націоналізувати російське майно на території України, так як вони це роблять з нашим майном в Криму. Пропоную визнати Крим тимчасово окупованою територією, цей законопроект буде розглядатися. Я пропоную парламенту невідкладно прийняти рішення про звернення до НАТО про вступ до цієї міжнародної безпекової організації. Я пропоную прийняти рішення парламенту про відновлення Україною ядерного статусу. Я пропоную звернутися до Організації Об'єднаних Націй, виключити Росію з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Я вкотре закликаю заборонити Компартію і Партію регіонів як посібники окупантів. Пропоную посилити кримінальну
Дайте завершити.
Закінчую. Пропоную посилити кримінальну відповідальність за сепаратизм, державну зраду, шпигунство і блокування військових частин. Пропоную врешті виконати рішення Національної ради і заборонити трансляцію російських каналів, які є рупорами пропаганди, які є елементами війни, оголошеної Росією проти нашого народу. І останнє. Я звертаюсь до громадян України, які за 300 гривень беруть у руки російські паспорти, виходять на сепаратистські мітинги, закликають про від'єднання частин територій від України, звертаються до Путіна, щоб ввів російські війська до України. От я звертаюсь персонально до цих громадян. Якщо вам не подобається жити в Україні, якщо ви хочете розколоти Україну, якщо ви хочете, щоб українську землю топтав чобіт окупанта, відмовляйтесь від українського громадянства, ми вам купимо квиток в один кінець і їдьте в свою любиму Росію. Колима, Магадан, Чукотка і так далі. Я пропоную владу жорстко протидіяти сепаратизму, розколу України, спробам захоплення військових частин. Україна перебуває в стані війни. Україна виграє тільки тоді, коли ми будемо оборонятись, коли ми будемо захищатись. Слава Україні!
Дякую.